Поліції вирішили розформувати полк особливого призначення в Дніпропетровській області. Про це заявив заступник голови Нацполіції Олександр Фацевич. Перед цим в соцмережах поширилося відео зборів поліціянтів, де виникла суперечка через переведення працівників спецпідрозділів до штурмової бригади МВС «Лють». Фацевич додав, що поліціянти, які відмовляться переходити в штурмову бригаду, будуть звільнені з врученням повісток. І заявив, що інцидент в Дніпропетровській області одиничний і неприпустимий факт. Пряма мова.
Прийнято рішення щодо розформування полка поліції особливого призначення в ГУНП Дніпропетровської області, тобто полка такого не буде існувати. Ми, можливо, приймемо рішення, інші кадрові рішення щодо створення там окремих рот для виконання специфічних функцій, там охорона фізліс і інше. Всі співробітники полка поліції особливого призначення будуть переведені без виключення, будуть переведені в бригаду «Лють» для виконання поставлених задач безпосередньо бригадою. Ті особи, поліцейські, які будуть відмовлятися, будуть відповідно звільнені з врученням повісток.
Я нагадаю, що напередодні на Дніпропетровщині спецпризначенці відмовлялися вступати до штурмової бригади «Лють». Свою позицію вони пояснили тим, що поліція та військові мають різні функції та обов'язки. Поліцейські говорили, що таким чином обмежуються їхні конституційні права. Заступник голови Нацполіції Фацевич зазначав, що поліціянти з першого дня вторгнення стали на захист держави, а спецпризначенці стали повноцінними комбатами, коли була створена штурмова бригада «Лють».